Різним людям доводилося робити вибір. Ось коли вибирати треба між любов'ю до, скажімо, доньки і внука з одного боку і кар'єрою з іншого боку.
Вони просто за допомогою медичних препаратів убивали в людині людське, убивали свідомість.
Хтось спалює автівку просто тому, що треба заробити 500 гривень.
Дуже добре можна зрозуміти і побачити той час через цей фільм. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І ми не лише говоримо про класичні тексти і визнаних авторів, авторок, ми говоримо так само про сучасні тексти. Ну і є у нас окрема лінійка наших випусків, це обговорення фільмів, якихось найновіших фільмів, які щойно з'явилися, і ми можемо їх переглянути і, відповідно, дати якісь свої враження, свої уявлення переказати. Ну от ми сходили на такий фільм нещодавно, ми сходили на «БожеВільні», так, тобто «Шалені» пішли на «Божевільних», фільм, який розповідає про карну психіатрію в радянський час, в Радянському Союзі. Радянський Союз – це, перш за все, репресивна система, це тоталітарна система, яка пізніше десь виродилася в таку примітивну автократію. Тим не менше, всі засоби пригнічення вона використовувала, і потрібно пам'ятати, що для цієї людиноненависницької, без перебільшення, системи доля однієї людини була фактично нічим, і ніхто не міг почуватися в цій системі в безпеці. Це, власне, характеристика авторитарних тоталітарних систем, коли їхні громадяни сподіваються на захист, натомість вони отримують тотальний контроль і таку наголошену небезпеку для свого життя. Фільм «БожеВільні» вийшов на екрани порівняно нещодавно і, власне, є одним з цих надзвичайно важливих фільмів, які варто переглянути, ну, для того, щоб розуміти, чим був насправді Радянський Союз і чим є досі тоталітарна Росія, власне, проти привидів якого минулого ми опираємося, проти якого боремося. Так, це, безперечно, Глибоке занурення в атмосферу, в час тієї системи, це 70-ті роки, коли каральну психіатрію застосовували для, власне, усунення небажаних дисидентів, ті, хто були небезпечні відверто, ті отримували арешти і значні терміни ув'язнення, а інших відправляли, відповідно, на виправлення, так, психіатричні заклади. І там, і там насправді це була дуже трагічна доля всіх, хто потрапив чи в ув'язнення, чи в психіатричні заклади. Ну, от, власне, фільм розповідає про це. Фільм відштовхується, тобто починає розповідати дуже просту історію, але дуже таку ілюстративну. Там в центрі герой цього фільму молодий звукорежисер. Він має одну дуже суттєву з погляду системи ваду. Він любить слухати шкідливу музику, він любить слухати західну музику. Там десь з'являється Іггі Поп, там десь з'являється Led Zeppelin, там з'являються різні ось голоси, так, які в радянський час, ще від 60-х, а пізніше в 70-х, вони визнавалися чужими. Це було не просто небажано, це забороняли. Ну і, відповідно, як виправити ось такого хулігана, так, такого бунтаря. Його відправити.
У нього є ще і ще гріхи перед системою. Він виглядає не як радянська людина.
Так, він патлатий, зрозуміло ж,
У нього довге волосся, у нього джинси і куртка, і це, ну, довге волосся – це вже ознака чогось, що потребує виправлення.
схиляється перед західною імперіалістичною культурою.
Так.
І це от від цього, хто грає нині джаз, завтра родину продасть, от від цього такої максими та афоризму радянського, так би мовити, це поширюється на його долю, і фактично ми бачимо всі стадії ламання людини, яка має власний погляд, яка має власні смаки, і він його за доносом викидають з інституту, пізніше
Причому за доносом дуже близької людини, всередині родини це теж.
так, і далі викидають його з роботи, от, і він опиняється в психіатричному закладі, де вже застосовують зовсім інші способи переконування, так би мовити.
І ця психлікарня як такий простір абсолютної жорстокості, простір, в якому дуже важко вижити, в якому, знов-таки, тут ще й двозначність, оця облудність радянської системи. Ну, лікарі – це ті, хто допомагає, лікарі – це ті, хто тамує біль. Лікар для того, щоб тамувати біль. Натомість тут люди в цих білих лікарських халатах, інших тоді не було, навпаки, біль спричинюють, вони не лікують, вони нищать, вони ламають. Такою наскрізною такою десь метафорою чи знаком часу раз у раз з'являється портрет генсека Брежнєва з численними золотими зірками на піджаку. От, здавалось би, цей такий, це ж не сталінізм, це простий, вже, це такий вже дуже злібералізований соціалізм з людським обличчям. І, власне, цей соціалізм з людським обличчям у цьому фільмі обертається оцим своєю звірячою подобою. Власне, на початку фільмового сюжету, на початку сценарію головний герой не є бунтарем, він просто людина, яка має свої естетичні смаки. Його, власне, карають за любов до того, а не іншого різновиду популярної музики. Але далі він потрапляє
Ну, він все-таки робить правопорушення, якісь такі досить відверті. Це просто найкращий момент фільму. Мені здається, це його бунт, коли він вже знаючи, що його викидають з роботи. Ми будемо обходитись без спойлерів, але цей момент просто характеристичний, його варто наголосити. Він вже знаючи, що його виганяють з роботи, а це Київ, і це київський цей будинок звукозапису. Ну, от він замикається в студії і на короткий час пускає в прямий ефір щось, значить, західне, якусь західну музику.
свою улюблену музику.
Так, пускає її в ефір і, відповідно, якийсь час про це цікаво думати як про такий різновид бунту, де якийсь час в прямому ефірі слухачі там першого каналу українського радіо в той час вони слухають цю музику. Не так важливо, був цей момент насправді чи ні історично, але він дуже яскравий, показовий. Хоча фільм загалом дуже тримається фактів, дуже тримається історій. Можна впізнати дуже багатьох персонажів, які в персонажах можна впізнати. Тут, власне, можна десь дискутувати, про кого говорять, але досить багато українських дисидентів опинилися в психіатричних лікарнях, причому дуже різних. Це з одного боку гуманітарії, як Леонід Плющ або Василь Лісовий, філософ. Це так само радянський генерал, від початку такий абсолютно переконаний радянський генерал Петро Григоренко, який пройшов там війну і Віра якого в радянську систему, власне, почала руйнуватися від виступу дисидентів. От він, коли бойовий генерал виступає проти системи, пише проти системи, його ну, незручно ув'язнювати.
Нема як інакше його упокорити.
Так, Ну, його неможливо ув'язнити, прив'язати йому якийсь кримінальний злочин, бо всім дисидентам так чи так накидали якісь кримінальні злочини, там зберігання зброї, зґвалтування і так далі, що не було, але це їм приписували. Ну, йому це не було можливо зробити. Значить, висновок один, напевне, він не сповна розуму, його можна відправити в психіатричну лікарню. От у нас є спогади генерала Григоренка, Смолоскип видав, і так само є у карнавалі історії Леоніда Плюща, тобто низка книг Миколи Плахотнюка «Коловорот», так, де так чи так ця тема заторкнута. І ми можемо реальних дисидентів впізнавати в персонажах, хоча не так важливо, власне, чітко встановити відповідність, а важливо просто зануритись в цю атмосферу. Ну, з іншого боку, реальність в фільмі і реальність в радянських психіатричних лікарнях, напевне, дещо відрізнялася. В фільмі трохи загострена оця така авантюрна складова, це протистояння, лікарі, більш яскраво наголошена їхня така садистськість, бо насправді система працювала значно тривіальніше. Вони просто за допомогою медичних препаратів убивали в людині людське, убивали свідомість. І це також у фільмі є, ну, бо там є якісь моменти жорстокіші, і це фільм справді надзвичайно важкий для психіки, для перегляду. Треба, вочевидь, якось готувати себе до того, що там можна побачити. Але найбільший засіб, який завжди застосовувала от радянська психіатрія, і це також відображено в цьому фільмі, це от зв'язування, унерухомлення так, людини, галоперидол, тобто якісь препарати, які просто жахливо впливають на свідомість, викликають галюцинації, корчі, судоми, і людина поступово-поступово руйнується. І там ми бачимо від початку людей, які, власне, вочевидь потрапили в лапи цієї системи здоровими, так, просто мали свої погляди, але система робить їх хворими, тобто вона доводить до божевілля в буквальному сенсі.
З іншого боку, в цьому фільмі Є оця дуже важлива для сюжету проблема родинних стосунків. Ми знаємо з мемуарів, ми сьогодні можемо уявити. З одного боку є оця, ну це ж 70-ті роки, здавалося би, Радянський Союз вже там підписав якісь там угоди, Гельсінські угоди про права людини, прав людини в нас не порушують, в нас чудова людинолюбна система, ми дуже, слово гуманізм стає таким важливим риторичним прийомом.
Гельсінські угоди про права людини.
Слово гуманізм в 60-ті, 70-ті роки вживають партійні речники комуністичної партії. І десь там діти співають радісні пісні про те, що їм живеться найкраще в світі. І ось
До речі, на тлі цих прогулянок, цих хворих, постійно звучать дитячі пісні.
так. Дитячі пісеньки, от діти, піонери, і ці піонери — це серед них і діти оцих ув'язнених. І там є, ну, дуже, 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 знов таки, дуже важлива в сюжеті історія родини головного героя. Ось як ми знаємо про це, врешті-решт, не лише з цього фільму, ми знаємо з мемуарів, там, скажімо, Раїси Світлани Кириченко, багатьох, ну, того ж Лісового, ну, багатьох, хто писав про шістдесятників, про дисидентів, як тяжко було їхнім дітям. І з одного боку, головний герой, от мені дуже сподобалося в цьому фільмі, що головний герой від початку не є якоюсь ідеєю, не є людиною ідеї. Він є це молодий чоловік, який хоче ідеї свободи, творча особистість. Але коли він потрапляє в ситуацію, яка в ці жорна, які його мають розітерти, він здобувається на силу опору. І, власне, окрім того, що це фільм про нелюдську систему, про систему, яка ламається, водночас і фільм про опір. І такою, ну, ніби підсумковим таким підсумком усього цього, хтось ламається, хтось тримає удар, але все-таки зусиллями багатьох людей, коли допомагають лікарі, коли працює цілий ланцюжок добра, так би мовити. І ось є оцей реально задокументований факт, що наприкінці 70-х років Радянське психіатричне товариство було виключене з світової організації психіатричних товариств. Це був удар по образу цього людинолюбного Радянського Союзу. Це була справді перемога, це була одна з тих, ну, цеглинок, які от десь вкладалися в якусь систему опору. Так само вражають, для мене було дуже ну, не то що привабливим, але дуже, дуже глибоким і цікавим те, як різним людям доводилося робити вибір. Ось коли вибирати треба між любов'ю до, скажімо, доньки і внука з одного боку і кар'єрою з іншого боку, між певними радянськими ілюзіями, врешті 70-ті роки, це якраз роки, це треба зараз важливо розуміти, 70-ті роки при владі, ну, покоління, яке воювало в Другу світову. І ось пишатися радянськими нагородами, пишатися там орденом Леніна чи чимось ще таким, чи вважати це ганьбою, тому що так чи так діти-бунтарі не приймають ці здобутки своїх батьків. І врешті-решт не лише молоді бунтарі, але і в поколінні батьків хтось робить вибір, так би мовити, на користь майбутнього і тим самим уможливлює оцю вже, ну, саму оцю, принаймні допомагає руйнації системи, яка нищить дворушність, облудність системи, яка говорить про свободу, яка працює. От, дуже добре показано Радянський Союз як система, яка працює, так би мовити, назовні.
Так, це дуже важливо.
Ось.
Це фактично цей фільм — це один з таких важливих випадів супроти от ілюзій, які дивним чином все ще живуть десь в когось в мозку, так, про те, що є такі люди, які і далі переконані, що щось було добре в Радянському Союзі. Ми розуміємо, що якраз дуже багато таких поглядів є наслідком от продовженої дії пропаганди. Радянський Союз намагався постійно переконати, як перед тим і Російська імперія, як і кожна імперія, та намагається показати, що все насправді в нас дуже добре, люди щасливі. Та нема ніякого голодомору, не було ніякого голодомору, ну десь там трохи люди десь якийсь неврожай.
Були окремі помилки влади, але вона дуже хороша насправді.
Нема ніяких репресій, не було ніяких розстрілів, не було нічого жахливого в психіатричних закладах. От ми зараз в ситуації поборювання цих ілюзій, і ця справа все більше і більше успішна в тому сенсі, що треба осмислювати історію такою, яка вона була. І нехай десь дещо загострено, але цей фільм дуже чітко показує цю атмосферу, дуже чітко показує, як з одного боку система безжально діє, там є образ цього значить, співробітника КГБ, який Так чи так намагається вплинути на сюжет, виникаючи то там, то там. Він фактично постійно ставить значить, людей, персонажів та перед непростим вибором. І він самовпевнений, і він абсолютно переконаний, що вони будуть чинити так, як він вважає за потрібним, як система вважає за потрібним. Такий речник системи. І ті лікарі, які, власне, психіатричні, та вони виконують таких маріонеток, катів.
Виконують роль катів.
Але, з іншого боку, так, це про опір, бо ми бачимо, що і сама система дає тріщина, і ті, хто колись її підтримували, зокрема і серед лікарів, так, які причетні так чи так до тортур, фактичних тортур цих в'язнів, вони також не тривкі, і хтось може перейти на світлу сторону, так, хтось може стати на бік добра, хтось може замість там гамувати, катувати в'язнів, ну, власне, цих хворих, умовно кажучи, так, бо, а по факту в'язнів, може так само і виявляти співчуття і навіть допомогти стати на їхній бік. Тобто, насправді, тут так само показано, як система потрохи-потрохи через вчинки і вибори окремих людей починала руйнуватися, що врешті і призвело до її краху зсередини. То це надзвичайно важливий ще так само з психологічного погляду фільм. Дуже добрі персонажі, дуже переконливо, як на мене, всі дуже добре грають, всі дуже добрі актори, і вони ну, цілковито втілюють кожен на своїй ролі, так, втілюють ті чи інші типажі та так системи. Це, попри, я кажу, деякі загострення на життя, показано дуже адекватно і чітко, як все відбувалося. От цей такий неореалістичний момент, він абсолютно домінує, і навіть, хоча там є якісь нотки романтичного бачення, але тим не менше домінує оцей такий доволі адекватний, чіткий, я б сказав, дуже вияскравлений та погляд на той час. Дуже добре можна зрозуміти і побачити той час через цей фільм.
От у вас пролунало слово «причетні», воно дуже важливе для, знов-таки, для того, щоб цей фільм осмислити, тому що, ну, або людина обирала оцей героїчний чин. Ну, врешті, генерал Григоренко мав усі, так би мовити, усі можливі преференції, усі можливі дари від цієї системи, але він пішов проти системи.
Не завжди, не кожна людина може бути героєм, врешті за міфом герої – це ті, кого народжували там певним чином за античним міфом, якесь там є божественне наслання чи божественна спадщина. Але так чи так, от були ті, хто обирав цей героїчний чин, або обставини самі штовхали обрати, бо це, врешті-решт, більшість цих історій, які нам розповідають у фільмі, це історії про гідність. Або ти зберігаєш гідність, або ти її втрачаєш. Але крім цих людей, які обрали героїчний чин, були ще ті, хто міг би поводитися інакше, хто це історії про страх. Якщо ми знаємо це з реальних біографій шістдесятників, якщо в родині хтось ув'язнений, а тим більше ув'язнений в цей психіатричний заклад, дитину цькують у школі. І чи могло в школі бути інакше? І чи вчителі, які от якось долучалися до цього, вони теж робили вибір, і вони могли зробити вибір різний. І так само, скажімо, там сусіди, ближча чи дальша родина. І тут історія оцього тестя головного героя, котрий професор психіатрії, котрий спершу в нього ці радянські нагороди, він пережив якісь свої втрати, ми про це дізнаємось там в кінці фільму, він пережив свої втрати, але ось він все життя поклав на те, щоб стати видатним вченим, ніби він ніби, бо врешті його знання обертаються злом, знання можуть бути добром, а можуть бути злом.
Професора.
Його знання стають злом. Ну і врешті він робить такий вибір, цей дуже тяжкий моральний вибір. І коли суспільство – це така от система окремих чарунок, окремих таких от якихось мікропросторів, то ті, хто закривав очі, ті, хто вірив, що там Василь Стус великий ворог, ті, хто вважав, що можна бути адвокатом, який стане фактично виконує роль прокурора. Адвокат, який бере на себе роль прокурора, який взяв цю роль взяв на себе Медведчук. Це був його вибір. І якщо ми поважаємо, якщо ми захоплюємось вибором, скажімо, Григоренка чи Плахотнюка чи Лісового, то ми так само не можемо не думати про відповідальність тих, хто їх переслідував, тих, хто зламався. І тут про суспільство як певну єдність. Це дуже важливо зараз. Ми зараз опинилися в ситуації, коли хтось може Здавалося б, хтось спалює автівку просто тому, що треба заробити 500 гривень. Хтось переховує поранених, хтось їх здає ворогу на окупованій території. З цим усім треба принаймні якось рахуватися, і не можна... Для мене фільм «БожеВільні» – це ще й фільм про те, що вони такі вільні, врешті-решт. Цікаво, що в українській етимології от БожеВільні – це ті, хто в Божій волі. І чи ця Божа воля – це воля до свободи? Ну, великою мірою так. Тому ми не маємо... Чи можна питання про виправдання тих, хто вважав себе безневинними жертвами? Оце велике питання, на яке цей фільм дає багато відповідей, неоднозначних, але дає.
Ну і так само ставить певні запитання і наголошує важливі моменти, навіть я би сказав, важливі тенденції. Поміж іншим, оцю, що ми зазначаємо, це питання солідарності, тому що вона так чи так проявляється і в родинному колі, і поміж цих хворих ув'язнених. Ми маємо таке певне протистояння. Це дуже інтелектуальний фільм, там можна знайти багато відсилань до якихось інших текстів, фільмів, так, до «Втечі з Шоушенка», до, звичайно, «Польотом над гніздом Зозулі». Так, тобто ми маємо цілу низку таких референсів і відео цитат, і цитат десь на рівні розмов. Надзвичайно цікавий фільм. Всіх закликаємо його подивитися. Це не просто, це зовсім не розвага, це важка праця і важливий досвід, досвід інтелектуальний, досвід естетичний. І ще раз так само закликаємо підписуватись на наш канал, знайомитися з нашими випусками, ставити лайки, підтримувати нас на Patreon, YouTube. Ну і наприкінці традиційне питання. Коментуйте, скажіть, чи бачили ви вже цей фільм і які були ваші враження від нього.
Ось ваше визначення, що це фільм інтелектуальний. Так, він справді інтелектуальний в тому сенсі, що там є багато претекстів, розлапкованих і залапкованих цитат, тощо, тощо. Але чи можна цей фільм вважати історичним?
Я думаю, так, там досить чітко простежується документальна робота, я би сказав. Тобто видно, що сценаристи попрацювали, режисер попрацював, дуже добре готувались до цього фільму саме з історичної точки зору, з історичного погляду, як правило, можна знайти якісь огріхи в історичних фільмах, особливо якщо йдеться про час, який не аж так віддалений. Але тут я особисто ніяких таких огріхів навіть на рівні деталей не помітив. І мені видається, що все це надзвичайно точно змальовує той час. Ну і крім того, інтелектуальним є будь-який текст, який спонукає нас думати, а цей фільм спонукає нас думати дуже і дуже серйозно.